Нібито сама відмовилась від передачі 41 винищувача F-18 від Австралії. Про це написала газета Australian Financial Review з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, торік високопоставлений представник військово-повітряних сил України заявив двом австралійцям у Києві, що Збройні сили України не зацікавлені в списаних літаках і назвав їх, цитую, літаючим мотлохом. Кінець цитати.
Для обговорення цієї теми наші гостьові редактори запрошували речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, повідомили йому, що хочемо торкнутися імовірного постачання літаків F-18 та матеріал щодо цього у виданні Australian Financial Review. Однак пан Ігнат відповів, що не зможе долучитися до етеру. Раніше ж у коментарях під одним із дописів у Фейсбуці, де поширювали матеріали цього австралійського видання, Ігнат написав, що Україна йде, цитую, по єдиній доступній стежині до західних літаків, наскільки це можливо, і не було ніякої угоди. Кінець цитати. Ми ж і надалі наполегливо запрошуємо пана Ігната та інших представників повітряних сил долучитися до етеру.
Отже, далі ми не обговорюємо факт було-не було, ми просто поговоримо, а що ж таке ці F-18, в чому різниця з F-16, як сказала мені Інна поза кадром, що поки що в нас одного немає, поки що, сподіваємось, іншого просто немає, тому можемо говорити в теорії загалом.
Публікації. Так.
До нашої розмови долучаємо Валерія Романенка, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, добрий день, слава Україні!
Доброго ранку! Слава Україні! Героям слава!
Пане Валерію, ну от поясніть нам, будь ласка, в чому от різниця між F-16, наприклад, і F-18?
Ну, з якої точки зору ви хочете це дізнатися? Якщо за призначенням, це абсолютно однакові літаки, це багатоцільові винищувачі.
Ага.
Ну, візьмемо в Сполучених Штатах F-16 використовують повітряні сили, F-18 – флот і корпус морської піхоти. А якщо взяти по конструкції, ну, один має один двигун, другий має два двигуни. Загалом льотно-технічні характеристики і загалом і тактико-технічні характеристики обох машин близькі. Це якщо брати модифікації, які приблизно от ми отримуємо там F-16 блок 50-52, тому порівнюємо з відповідним F-18 модифікації CD. Ну, тобто не найсучасніші там і там не найсучасніші моделі.
Угу.
От, загалом великої різниці нема.
Угу.
А от якщо взяти скажімо так, можливості цих літаків для наших повітряних сил, да, то F-18 на озброєнні знаходиться в, ну, Австралії це обговорювали, да, потім Іспанія, Канада, США, Фінляндія, Швейцарія. І поки що ці країни не збираються їх знімати повністю з озброєння.
Ну, а от якщо брати до уваги...
А от щодо F-16, да.
Я перепрошую, якщо брати до уваги ось цей момент, що нам, ну от уявімо теоретично, що нам сказали, от ми вам прямо зараз даємо, хочете, беріть F-18 або беріть F-16, от що хочете, те й беріть.
Да, а щодо F-16, то ви бачите,
От зважаючи на ті завдачі, які ми зараз маємо виконувати з допомогою цих винищувачів, щоб нам було краще, вигідніше, так. Ну, про теорію говоримо, але менше з тим.
про теорію добре поговоримо. По-перше, нам не пропонують F-18, да?
Так, ми про це сказали.
І не пропонували.
І не пропонували?
Да, так що, знаєте, це зараз йде вибір між синицею в руці і журавлем в небі. От. Крім того, скажімо так, якщо взяти загалом такі от технічні моменти деякі, то F-18 нам би підходили більше, бо в нього міцніше шасі, і з наших аеродромів йому працювати було б краще. В нього трохи кращий радар, навігаційна система. Хоча загалом характеристики, що радіоелектроніки, що озброєння, те саме озброєння, що F-16, що F-18, абсолютно ідентичні. От. Але ми вже зробили ставку на один літак. Жодна країна європейська не може собі дозволити, член НАТО, навіть багаті країни, мати два основних типи літаків. Ми маємо зараз 4,5 плюс F-16, п'ятий тип. Якщо ми візьмемо ще F-18, ми просто захлинемося в логістиці для цих літаків. Тому якщо вже пішли шляхом, що ми беремо F-16, треба прямувати цим шляхом. Якщо дійсно нам скажуть, ой, хлопці, ось вам ще півсотні F-18, тоді можна це питання всерйоз обговорювати.
Треба брати.
А поки що в теорії збурювати, так би мовити, думки, що от А-10, там F-18, ну наберемо ми зоопарк, а де ми візьмемо пілотів таку кількість, де ми візьмемо технічний склад, де будемо навчати, хто згодиться навчати, коли ми створимо коаліцію F-18.
Так.
Все проблемно. А якщо ми освоїмо F-16,
Пане Валерію, але ви сказали, що вони дуже схожі, ці літаки, що 16, що 18. Невже зовсім-зовсім треба окремо і пілотів навчати, і персонал?
Щодо пілотів я в кінці скажу, але різні двигуни, різне обладнання. Австралійські літаки не змогли, австралійські ВПС не змогли сформувати однієї ескадрилі з літаків з однаковим обладнанням. Так що якщо ми візьмемо F-18 австралійські, оці проблеми впадуть на нас, плюс нема виробництва запасних частин, бо літак застарілий, плюс нема персоналу, який здатний хоча б навчити обслуговувати це обладнання. Все, в повному обсязі. Да? А щодо перенавчання, якщо ми підготуємо достатнього льотного складу на F-16, то за стандартами американських повітряних сил перенавчання з F-16 на F-18 вимагатиме всього 3 місяців.
О. Пане Валерію, ви сказали, що якщо набрати...
От коли нам дадуть через 3 місяці, да, через 3 місяці ми вже зможемо підготувати пілотів. А от з технічним складом проблем буде набагато менше, набагато більше. Це вже чітких півроку мінімально.
Пане Валерію, ви сказали, що якщо набрати різних винищувачів, то ми, процитую вас, захлинемося в логістиці. Про що йдеться?
Про можливості їх обслуговування, ремонту, всі літаки, так би мовити, не нові. Да? Самі розумієте, ну, мабуть, ви маєте автомобіль і знаєте, що таке автомобіль прямо з заводу і автомобіль, який з пробігом, як кажуть, да? Скільки потрібно запасних частин. А F-18 там значна частина вироблялася, власне, в Австралії. І ці літаки давно зняті з озброєння, і можливості заводів, які щось там виробляли, якісь запасні частини, теж вже давно, ну, перенацілені на іншу продукцію. В Сполучених Штатах такі літаки є, а вони стоять на базах збереження, там понад сотню їх є. Але чи дадуть нам Сполучені Штати, це питання.
Угу.
Ну, от, тому обслуговуванням літаків це логістика загалом, логістика, це включає, якщо не буде проблем з постачанням озброєння, бо воно ідентичне, то от з обслуговуванням радіоелектроніки і всіх систем літака, там гідравлічна система, шасі, електрична система, т.д. і т.п., всі системи. Отут можуть бути серйозні проблеми.
Пане Валерію, тобто ми залишаємось вірними F-16 і чекаємо на найшвидшу зустріч з F-16.
Ну, вже закінчується зима, і з весною мають прилетіти ці пташки.
Що ж, чекаємо, щоб вони, як то кажуть, прилетіли разом з нашими перелітними птахами і ці пташки. Пане Валерію, дякуємо вам. Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Ну, будь ласка.